Багато, немало. Зараз штрафний удар. Дячук пробиває. Дячук пробиває в площину воріт. Атака Артем Сітало на досвіді виграє боротьбу Дячука, передачу віддає небезпечну. один нуль. Інгулець виходить вперед.
М'яча.
Сидорчук втрачає і є можливість у Одарюка віддати хорошу передачу на Козака. Козак пробиває. Нещерет рятує свою команду.
Впливали
Хід подій у першому таймі. Забило два м'ячі. Виглядало на голову сильніше за опонентів, але другий тайм суттєво змінився. Зараз Ванат виходить віч-навіч із голкіпером і не забив. З приводу того, чи там відбив м'яч голкіпер, чи м'яч за такою чудернацькою траєкторією полетів, що воротаря не зачепив. Зараз Кабаєв пробиває! Не точно пробиває Кабаєв.
Забитого м'яча.
Цю подачу блокує. Шепелєв. На Сидорчука. Втрата м'яча. Є можливість організувати контратаку. Артем Сітало. Сітало віддає тонку передачу на Коробенка. Коробенко вже навіть кількісна перевага у футболістів Інгульця на одному клаптику поля. Виникає прострільний пас до штрафного майданчика. Захисна схема гри у Інгульця. Для такої схеми достатньо було поставити якісні контратаки, хороший перехід із оборони в атаку, блискавичний перехід. Коли не футболісти біжать, а в першу чергу м'яч швидко рухається. І це вдалося зробити. А зараз небезпечний момент. Перший небезпечний момент лондонського Арсеналу Олександра Зінченка.
Лондонського
Українське дербі це було б справді дуже цікаво. Ну і тим більше, що Забарний потрібен Борнмуту. Результати команди не вражають. Зараз передача на Сітало. Нещерет помиляється як.